Усе головне про екстра-лігу та першу лігу, плани на сезон у дитячо-юнацькому футзалі та новий клуб Миколи Микитюка. Це новий випуск Futsal News. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, і ми розпочинаємо. Минулого тижня відбулися важливі наради щодо старту нового сезону. Зокрема, було проведено онлайн-нараду за участі керівництва АФУ та представників одинадцяти клубів екстраліги. На конференції клубам повідомили усе головне про майбутній розіграш. У регулярному чемпіонаті залишиться незмінна кількість турів – двадцять два. Але оскільки в нас тепер непарна кількість учасників, щотижня буде відпочивати одна команда. Після регулярної частини сезону вісім найкращих продовжать боротьбу за чемпіонське звання у стадії плей-офф. Вона залишиться точно такою ж, яка була минулого сезону. У чвертьфіналах, півфіналах, а також у бронзовій та золотій серіях на команди очікують протистояння до трьох перемог. Також на цій нараді пройшла процедура жеребкування ігрового календаря на сезон двадцять п'ять двадцять шість. Перший же тур, який запланований на останній уікенд літа, підготував нам два топ-матчі. Чинний чемпіон «Хіт» розпочне похід за четвертим поспіль золотом виїздом в Івано-Франківськ до «Урагану». А у Хмельницькому зустрінуться бронзовий та срібний призери минулого сезону – «Сокіл» та «Київ-Футзал». «Київ-Футзал» – це нова назва для українського футзалу, але не новий клуб. Адже саме під такою назвою після ребрендингу, який вже відбувся, буде виступати «Аврора». Також у київського клубу новий логотип, нові кольори і вже кілька нових гравців. До команди приєдналися досвідчені екс-енергетики Михайло Зварич та Микола Грицина і двадцятип'ятирічний бразильський легіонер Келвін. А з минулого складу залишаються Юрій Савенко, Владислав Моспан, Владислав Завертаний та Володимир Поночовний. Також співпрацю з клубом продовжили тренер Олексій Сагайдаченко, аналітик Олександр Пузік та лікар Сергій Закревський. Окрім того, в будинку футболу провели робочу нараду за участі представників клубів першої ліги. На цій зустрічі обговорювали низку важливих організаційних питань по новому сезону, а також узгодили два варіанти форматів розіграшу. Якщо на першу лігу з'являться вісім клубів, то регулярний чемпіонат пройде у три кола, після чого перше-четверте місця розіграють медалі у плей-офф. Якщо ж участь підтвердять дев'ять або більше клубів, то буде регулярка у два кола плюс стадія плей-офф за участі восьми команд.
Серед клубів, чиї представники минулого тижня завітали до будинку футболу, були і Найті Львів та М С К Харків, Агромат Київ, З П Груп Запоріжжя, Технологія Агросвіт Суми, Десна Белінтех Київ, Локомотив Харків, Альянс Львів, Київ Футзал два та Фантом Київ. Втім, прийом заявок на участь ще триває до одинадцятого серпня. Більше деталей незабаром на офіційних ресурсах АФУ. У дитячо-юнацькому футзалі також ведеться робота з підготовки до нового сезону. Вже з четвертого вересня в Івано-Франківську стартує серія турнірів Кубок Ліги для восьми різних вікових категорій. А вже на кінець жовтня запланований перший тур юнацької екстраліги. Більше інформації про плани комітету дитячо-юнацького футзалу АФУ незабаром повідомить заступник голови Максим Чубінський. Нарешті Петро Шотурма повернувся на паркет. Так, поки що у товариському матчі проти Львівського альянсу, який Ураган виграв за рахунком п'ять два. Але це вже чудова новина, адже капітан збірної відновився після двох складних операцій на коліні. Нагадаємо, він травмувався ще у півфіналі чемпіонату світу дві тисячі двадцять чотири, коли суперник всією вагою приземлився на його коліно. Але Петро вже в строю і з нетерпінням чекаємо на його повернення вже в офіційних матчах. Микола Микитюк став гравцем Рібера Наварра. Минулого сезону нова команда вихованця Урагану фінішувала на одинадцятому місці в чемпіонаті Іспанії, набравши на одне очко більше, ніж Кордоба, попередній клуб Миколи. Втім, відзначимо, що перше коло Навара завершила на останніх місцях, а от у другій частині сезону видала просто вражаючий прогрес. За кількістю набраних очок саме у другому колі Рібера має четвертий показник у національній лізі. Що ж, будемо сподіватися, що з приходом Миколи Микитюка Наварру тепер чекає повноцінно успішний сезон. Друзі, щиро дякуємо за перегляд і нагадуємо про нашу кампанію від АФУ до ЗСУ. Прямо зараз ви бачите Q R-код на ваших екранах, за яким можете зробити пожертву. Слава Україні!